У Матеївецькому центрі первинної медико-санітарної допомоги працює двадцять п'ять медиків. Четверо із них – це сімейні лікарі. У громаді давно мріяли про власний апарат У З Д, каже головна лікарка медустанови. І ось отримали таке потрібне обладнання.
Вони допоможуть нашим лікарям швидко і правильно поставити діагноз і, відповідно, полікувати людей. І для наших населення нашої громади, і для наших пацієнтів це також дуже великий плюс, адже вони зможуть на місці як пройти так, як і діагностику правильно, так і лікування відповідно до нашої спеціалізації.
Очільник Матеївецької громади тішиться, що якісні медичні послуги стали доступнішими для мешканців сільської місцевості.
Апарати придбані у нас за рахунок коштів меценатів. Один апарат, аналізатор крові, був придбаний нашими обласними депутатами, це за допомогою Орисі Книшук та Книшука Богдана Петровича. А апарат У З Д було за допомогою наших підприємців, наших волонтерів, і те, теж брала участь Орися Володимирівна Книшук в придбанні цього апарату. За дані апарати ми, ну, з місцевого бюджету ми не потратили ні копійки бюджетних коштів.
Активно долучається допомогою і родина колишнього очільника громади. Цього разу приклали зусиль, щоб таке дороговартісне обладнання потрапило у населені пункти Матеївщини.
Якщо ми втрачаємо ще молодих, досить таки молодих людей в тилу, в глибокому тилу, це неприпустимо. Тому е, у нас була така ідея з початку року, щоб е, звернутися до медицини, щоб покращити рівень медичного обслуговування. І е, десь щось ми подумали з Богданом Петровичем, але тих е, депутатської квоти Богдана Петровича з обласного бюджету, як депутата обласної ради, вистачило тільки на аналізатор крові.
Директор департаменту здоров'я обласної адміністрації Ігор Дмитренко певен, що інші громади Прикарпаття в найближчому часі отримують теж таке обладнання.
Те діагностичне обладнання, яке зараз за допомогою і дякуючи благодійникам куплено, привезено і встановлено в даному лікувальному закладі, це надважливе обладнання, це є У З Д-апарат, який в першу чергу буде діагностувати захворювання, а також аналізатор крові, який також буде показувати, чи є запальні захворювання. Тобто це перші кроки, до чого треба не їхати в лікарню, а в першу чергу йти в дану лікувальну установу.
У департаменті охорони здоров'я запевняють, що амбулаторії у сільській місцевості будуть доукомплектовувати, а медики проводитимуть відповідні навчання. Із Перерова Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».